Артмаш вже понад двадцять років працює у сфері виготовлення, модернізації та проєктування комбікормових заводів. За цей час ми реалізували сотні проєктів у різних куточках України, а також за кордоном. Постачали обладнання, виконували монтаж і запуск комбікормових заводів. Ми спеціалізуємося на виробництві як розсипних, так і гранульованих комбікормів. Сьогодні підприємство «Артмаш» їде до виробників курятини, до людей, які вже багато років експлуатують наше обладнання. Ми будемо спілкуватися, ділитися досвідом, пропонувати нові рішення і проекти. Також уважно вислухаємо побажання наших клієнтів, що потрібно вдосконалити, що покращити у нашій техніці. Артмаш постійно працює над новими розробками, впроваджує сучасні методики виробництва комбікормів, підвищує якість продукції та енергоефективність обладнання, що сьогодні надзвичайно важливо. Ми також приділяємо особливу увагу ресурсній базі та забезпеченню клієнтів запчастинами. Ми тримаємо руку на пульсі сучасних світових тенденцій у виробництві комбікормів. Звертайтеся до нас, наші конструктори завжди готові допомогти вам у реалізації ваших проєктів.